Доброго дня, друзі! Ну що, піднімемося на щабельку вище у знайомстві із собою. <clears throat> Що я хочу сьогодні запропонувати? Ті, хто дивився мої відео, хто займається саморозвитком, скоріш за все, вміє ідентифікувати підказки тіла. А я сьогодні хочу вам запропонувати піти трошки далі. Дивіться, є такий квадрант психології використовується, не тільки в психології. Якщо ми візьмемо чотири частини цього квадранту, то у першому ми помістимо «я» в порядку чи не в порядку, в другому інші в порядку чи не в порядку, в третьому світ в порядку чи не в порядку, і в четвертому Бог в порядку чи не в порядку, або Всесвіт, кому як подобається. До чого я кажу? Коли ми використовували тільки підказки тіла, це було тільки я. Подобається мені щось чи не подобається. Але <clears throat> коли ми виходимо у суспільство, де не тільки є я, а й інші, то тут уже тільки реакції тіла буде маловато. От давайте розберемося. Зараз у дуже багатьох піднялися і проявилися такі малоприємні відчуття. Страх, гнів, злість, недовіра, все що завгодно. Так, ми можемо цей стан пропрацювати через підказки тіла, і на якийсь час нам буде легше. Але згадайте, жінка ж не веде себе з дітьми так, як з чоловіком. Чи на роботі не веде себе так, як з батьками. Тобто ми, кожен з нас, кожна людина у своєму житті, наче цілий колектив я. Я мама, я жінка, я співробітник, я покупець, я продавець, я пасажир, я водій. І в кожному разі ми ведемо себе зовсім по-різному. Начебто це інша людина. Так от, що я хочу запропонувати?
Коли є ситуація, що вас, ну, наприклад, да, хтось дуже дратує. Ці дратують, ті дратують, там неприємності, сям неприємності. А яка ваша частина от із цього колективу себе так проявляє? Хто там у вас? Можете заплющити очі і так посидіти і поміркувати. А яка я чи який я, коли вони мене дратують? До чого я зараз веду? Багато моїх колег розповідають, як треба себе вести, коли накочує волна страху чи ще якісь неприємні там простукування, да? Там хтось малює, хтось танцює, все що завгодно. Але бувають ситуації, коли ми не можемо, не дозволяємо собі вести себе так. Ну, наприклад, вам чогось стало страшно у міському транспорті, і ви станете ото себе простукувати, чи там щось малювати, чи танцювати. Ні, ну дехто може таке і зробить. Йому стане легше. Що я пропоную? Представте собі, що десь у паралельному світі є ви близнюк. Дівчина чи хлопець, жінка чи чоловік, не має значення. Бабуся чи дідусь, всі хто завгодно. І їм там кепсько. Саме як кепсько. Наприклад, такий гнів, таке роздратування, розірвав би там все, що завгодно зробив. Ну і представте, що в такому стані знаходиться, наприклад, ваша сестра чи ваш брат-близнюк. Не тут, де ви знаходитесь, а десь там. І дозвольте цьому образу творити все, що завгодно. Ну, наприклад, людей ми чіпати не будемо, а якщо хочеться когось відмутузити, ну, представте, що він знаходиться в спортивній залі, де навкруги нього багато-багато оцих снарядів, які можна бити, як вони там називаються. Да? Ну і дайте цьому образу викинути з себе цю енергію. Уяві. Скільки це часу займе? Там же час і по-іншому йде. І подивіться, як ви на це потім зреагуєте, коли оцей образ за вас зробить те, що хотіли ви.
До чого я кажу? Це добре для деяких людей. Допомагає, коли страх. Страх, паніка, все що завгодно. Хочеться сховатися. Ну і сховайся. Тільки не ти сам, а оця сестра чи брат-близнюк. Хай сховається де-небудь. Під кроваттю, за диваном, у шафу, у лісі, у печері, де завгодно. І посидить там, поки пройде оця навала. А потім вийде і повернеться до вас. Чому я кажу, що це може допомогти? Уся ця енергія, нікуди ми від цього не дінемося. Наше тіло – це згусток енергії. І які там проходять процеси, ми це ще, ну, мало хто вміє контролювати і направляти, тим більше у такій обстановці, як зараз. Тому дозвольте собі, ну, скажімо так, погратися. Причину це не прибере, але вам стане легше. А от з причиною, я хоч і не люблю давати підказки та радити щось, я все ж таки, ну, скажімо так, натякнула б вам звернутися до фахівця. Чому? Ай, є такий стан, називається обреакція. Кому цікаво, залізьте в інтернет, подивіться. А простими словами, це неконтрольована істерика. І хто його знає, що знаходиться в першопричині вашого страху, вашого гніву. Ви зможете самі себе проконтролювати і вспокоїти. Коли я попала в такий стан, я не змогла собою себе врівноважити, мені допомагало. Це дуже непроста ситуація. Тому спробуйте познайомитися зі своїми близнюками у різних сферах. На підприємстві, з чоловіком чи жінкою, з дітьми, з батьками. Які ви? Ви краще себе знаєте. Вам легше буде самих себе розуміти. Тому тренуємося, йдемо далі. До побачення, до зустрічі!